Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. 12 листопада, сьогодні субота, і, в принципі, ми рухаємося з вами, як завжди, далі і впевнено по подіях. Я дякую, що ви підписані. Якщо ні, будь ласка, зробіть це, і дзвіночок треба вимкнути, аби нічого важливого не пропустити. Так само, як і дуже важливо, і в ці дні особливо важливо для алгоритмів YouTube, а в контексті підтримки україномовного контенту, не забувайте про лайки, лайкоси і, звичайно, категоричні українські вподобайки. Ну, для того, щоб вони крутилися швидше, ну, якщо є натхнення, можливості поширити це відео, за рахунок чого гіперпосилання на нього в своїх соціальних мережах, і тоді більше людей буде можливість мати, бачити і розуміти насправді, а не здогадуватися, що в нас тут відбувається. На жаль, цієї ночі ми розпочнемо знову ж таки з трагічних повідомлень. На жаль, але це не якби не широкий загал, це точковість і систематичність. Це якби те, що вже видихають кацапи, і це все пов'язано з Дніпропетровською областю. Вночі кацапи обстріляли Марганецьку, Червоногригорівську і Нікопольську громади з градів і важкої артилерії. Ще вони там дістають. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. 50 снарядів, ну плюс-мінус, але те, що от вдалося порахувати, потрапили в житлові будинки. Проте масштаб руйнувань наразі ще з'ясовується, тобто він достатньо великий. За попередньою інформацією, серед мирних мешканців а постраждалих немає, але знову ж таки тримаємо руку на пульсі і дивимося, як будуть розгортатися події, але я розумію, що підрозділи ДСНС працюють в повній мірі. Ось вам те, що називається, як в Миколаєві, відсунення чи навпаки наближення кацапів, коли от такі гаджети, їх таке устаткування може добивати. Поки що, наприклад, в Миколаєві вже якби небезпеки по важкій артилерії немає, лише С-300. І сьогодні вночі теж по деяким областям України були тривоги повітряні, але вони, слава Богу, не призвели до якихось там наслідків. Тепер відносно світла, друзі, бачите, у нас планові відключення сьогодні, не аварійні, але планові відключення, тобто графік, ну не знаю, як в ваших місцевинах, в Києві почали дотримуватися, причому так, якби включають світло, можливо, навіть трошки раніше від графіку, що приємно людям, а вимикають десь на хвилинку, на дві пізніше уставленої цифри, щоб всі все встигли зробити. Ну, але сьогодні це Київ, це Київщина, Чернігівська область, Черкащина, Житомирська, Сумська, Харківщина і Полтавська області. При тому, що от як і вчора, там з 17 години до 22, а туди в бік західних областей, якби сьогодні інформації неприємної немає. Так що там достатньо комфортно і, можливо, навіть з тої точки зору, що там релокація відбулася і багато є виробництв, нехай працюють, нехай працюють, нехай заробляють і нехай сплачують податки. Це точно. Бо з ворогом пораємося. Складно, але пораємося. І сьогодні от повідомлення вранішнє від Генштабу Збройних сил України: противник удосконалює обладнання оборонних позицій на лівому березі Дніпра. Відносно цієї ходи ми зараз будемо багато говорити, тому що з'явилися подробиці, нюанси.
Попередження, але що стосується Сходу, про який так само повідомляє Генштаб Збройних сил України, наступає ворог на Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському напрямах. За добу Збройні сили України відбили атаки кацапів в тих районах на Луганщині і на Харківщині, і на Донеччині в 14 населених пунктів. Це от ті 2%, які залишаються під чоботом кацапського окупанта на Харківщині, Масютівка і Орлянки. А далі Луганщина – це Макіївка, Білогорівка, М'ясожарівка і Новоселівське громада. Ми там теж з вами вже не один раз говорили, да, і розуміємо плюс-мінус по карті, де це. Ну і, звичайно, Донеччина – це Бахмут, це Соледар, Красногорівка, Первомайськ, Невельська і Павлівка. От відносно цієї Павлівки там теж є багато якби інсинуацій, де там прапор і кацапи щось почали публікувати. Насправді там південно-східна околиця, вони там десь знайшли будівлю, підняли прапор і показують, що вони захопили все місто. Ну, принаймні, те, я маю інформацію від, в тому числі і своїх підписників, знаєте, і друзів маю, які на тому напрямі. Але от, як говорять міжнародні дослідники, кацапи продовжували наземні напади на Бахмут і Авдіївку якраз впродовж доби. А Збройні сили України відбивали ці атаки і біля Соледару, і на південь від Бахмута, що збігається з тими даними, що маю я безпосередньо з місця подій. За даними кацапських джерел, війська кацапів відбили українську контратаку на південь від Бахмута в бік Зайцева і Одрадівки. Ну як вони можуть, да, там перемогти, якщо вони відбиваються? Це ж логічно. І далі вони посилаються, американці, на Генштаб Збройних сил України, говорячи про те, що сили оборони України відбили кацапські наземні атаки на північ від Авдіївки, на захід від Авдіївки, Первомайське, а знову ж таки Опитне, Мар'їнка, тобто неподалік Невського. Тобто там от відбуваються ці, звичайно, події, і з огляду на те, що зомбі-апокаліпсис не завершується, не знаю, звідки Пригожин, але бере оце от м'ясо саме за рахунок цих штабелей, вони якимось чином намагають підтримуватися свій натиск, чи знаю, тиск прямо вогневий. Тим часом джерела в Кацапстані стверджують, що нібито вони захопили Опитне, от те, що я говорю, взяли штурмом Павлівку, хоча кадри з геолокацією показують, що кацапи піднімають прапор в південно-східній околиці селища. От про що я і кажу. Проте погані погодні умови і важкі втрати, ймовірно, мають і продовжують перешкоджати кацапам якимось, ну, здійснювати територіальні досягнення поблизу Вугледару. Тобто, знову ж таки, пам'ятаєте, кілька днів поспіль Вугледар, Вугледар, а зараз тиша абсолютно присутня. Далі, знову ж таки, дивимося на Чорне море і оперативне командування «Південь» другий день поспіль фіксує збільшення корабельного угрупування, але не збільшення кораблів, які носять калібри. По-перше, 21 корабль зараз в них на бойовому чергуванні знаходиться, ховається там вздовж лінії Криму ходить, аби ми нічим не дістали. Хоча от два підводних цих дрони, я так розумію, що акція, оголошена президентом, вже є зібраною, причому один із Литви. Пам'ятаєте, це той журналіст, колега, який збирав і на перший Байрактар, да, вже зібрали гроші на цей підводний дрон. Так що армія підводних чи флот підводних дронів, я думаю, що буде абсолютно придатна все ж таки розбиратися із цими баражуваннями, якщо вони не приберуться там внаслідок якихось дій, про яких та саме я вам розповідав в попередніх випусках. Так от, на бойовому чергуванні два надводних ракетоносії, загальна кількість готових до застосування калібрів, причому так почали писати, не говорять про те, що очікується чи передбачається, значить точно знаємо, що завантажили в ці кораблі 16 ракет, да, 16 готових до старту калібрів. При тому, що якраз оперативне командування «Південь» вказує, що противник вочевидь налаштований, ну, видно, симптоматика вона присутня, налаштований продовжувати практику ракетних і дронових ударів, зокрема і по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. Вінниччина може підтвердити, як це виглядає за останні 2 доби насправді. А в нас ще є понеділок, і є там різні розмови про те, що там Путлера там ледь не за руки тримають його хороші русські, хороше оточення, а щоб він там до 14 листопада, <clears throat> ну тому що там далі 15 листопада, 16, G20, щоб він не утнув щось такого в плані стартів. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але дуже активно кацапи про це з різних джерел пишуть, мовляв, є оточення, воно хороше. Знаєте, як от результат зараз візьмуть гнойники, оце от призначать найважливішим місцем гнойника якраз Путлера, його видавлять, і скажуть, а ми ж, бачите, ми ж тут все, ми подкаблучників Путлера. От якось так воно все виглядає, але від того нам зараз не легше, ми, звичайно, знаходимося і у пересторозі. При тому, друзі, що південь, да, вчора багато емоцій, сліз, радості, я розумію, що навіть емоційно десь всі спустошені, тому що дійсно такий обсяг, ну, невимовний. Звичайно, ми так переживали і за Харківщину, от, Херсонщина, але от, знову ж таки, по висновках сьогоднішнього ранку і от першої половини дня по ході, значить, підкреслюється, що найближчими днями Збройні сили України продовжать консолідацію контролю над правим берегом Дніпра. Звичайно, правий зараз наш, і те є нюанси. Водночас аналітики розповідають, що 11 листопада українські війська здобули значні територіальні здобутки по всій Херсонській області, а саме просунулися до міста Херсон. От по трасах ми це все вчора бачили і взяли під контроль місто і кілька прилеглих населених пунктів уздовж от дорог М14 і Т-1501. Це одна з боку Миколаєва, розумієте, інша з боку там зі сторони Снігурівки. Значить, взяли під контроль і пройшли, значить, на південь цією трасою Т-1505 з позиції в Снігурівці, а на північний схід від кордону Херсонсько-Миколаївської області звільнили кілька населених пунктів на цій лінії, зокрема Лиманець та Інгулець. Причому точно підтверджено, я ще знав трошки раніше, але увійшли до Берислава. Це якраз теж там наші підписники з вами воюють. 60 кілометрів на схід від Херсона і населені пункти вздовж траси Р-47, це Берислав, Херсон. І, друзі, там вже виглядає якби Нова Каховка, там виглядає десь Каховська ГЕС, це вже поруч. Берислав, по суті, був останній опорний такий пункт для кацапів в плані от Каховської ГЕС. Для нас вона критична, для нас вона дуже необхідна, хоча, знову ж таки, є різні зараз розмови. Дочекаємося сьогоднішніх повідомлень стосовно наявності чи відсутності вибухівки в самій греблі. Ви знаєте, що це критично для, ну, за всіма моментами. Далі вважається так, що найближчими днями українські сили будуть продовжувати просуватися основними дорогами в напрямку Дніпра і звільняти додаткові населені пункти. Причому вчора теж ми вже в ніч бачили виходи безпосередньо на лінію Дніпра наших військових. Ну от, власне, зачистка ця і відбувається. При тому, що розвиваючи свій успіх, і це от підключаємо Інститут дослідження війни, українці повертають контроль над усіма населеними пунктами на правому березі Дніпра, причому, знову ж таки, в Донбасі не припиняються штурми і важкі бої. От така картинка узагальнююча. Причому українські сили завершують звільнення Херсонської області після відступу звідти кацапів. В свою чергу, кацапське Міноборони стверджувало, що їхні війська завершили виведення на лівий берег Дніпра ще в 5 ранку, в той самий час, як контингент кацапів, який залишається на західному березі, ймовірно розкиданий по територіях, і от чому просять не повертатися, розкиданий по території і намагаються вийти самотужки, тоді як українські сили підійшли до річки і дивляться на те, як дачі в очікуванні, як кацапи будуть намагатися проводити якісь і диверсійні діяльності невеликими групами. Так що говорити про те, що вони там всі переодягнулися в цивільні, всі намагаються десь надувні матраси знайти чи човни, аби перетнути річку, ні. Напевно, там вони і залишили якраз ці групи, які можуть чи повинні, маючи завдання, дошкуляти українським збройним силам. Це теж факт. Далі аналітики не можуть точно сказати, скільки саме кацапів залишається на західному березі Херсонщини, допоки що ніхто не може це сказати. І за даними кацапських джерел, відступ тривав 3 дні, і що там вони написали, що 20 тисяч власне особового складу і щось там 3,5 тисячі одиниць військової техніки переміщували через Дніпро. Наскільки ця цифра відповідає дійсності, причому з самого початку, це велике питання, тому що вчора, от як оперативне командування «Південь» каже, півдня ми лише збирали от мотлох, який залишився по кацапам на цій території. Причому це ж дуже обережне збирання, друзі, це ж не те, що ви прийшли, там вставили замок, завели там і поїхали. Да? Ні-ні, воно ще все заміновано і дуже серйозно заміновано. Я маю конкретні приклади звідти, що люди, які мають величезний досвід, які воюють там з 2014 року і є саперами, насправді підриваються сьогодні в таких речах, які вони ще не бачили. І кацапи мають там достатньо потужний креатив, коли там лишаються речі, які ну повинні якби точно перейти як трофей, там і джерело військової інформації, як, скажімо, їх секретні комп'ютери. Да, конкретний варіант, підійшла людина, взяла тільки в руки цей комп'ютер, ще не відкривала, і він зірвався. І людина досвідчена, на жаль, це наші військові, це конкретні приклади, це якби і військова історія, але цивільна так само присутня. Але Збройні сили України на звільнених територіях півдня виявляли російські танки, артилерію, іншу техніку. Думаю, що і до вечора будуть, і сьогодні ще будуть тягати, тому що там є і люди, які якби, ну, за трофей треба, в господарстві знадобиться танки. Але здається, що не відповідає дійсності, там 3,5 тисячі ніяк не могли кацапи переправити, тому що техніка є, вона розосереджена. Основну масу вони намагалися евакуювати і переміщували навіть тими альтернативними переправами, які і для цього не передбачені. І українськими підрозділами, це оперативне командування «Південь» говорить, зафіксовані кинуті і артилерійські установки, і танки, і бронемашини. І по полях збираємо те, що є ще придатне. Обов'язково вже, каже, повернемо як снаряди в зворотній бік з великою подякою за цей кацапський ленд-ліз. А що стосується от перетинання можливої ходи далі. Ну, основна артерія – це, звичайно, Антонівський міст. Дуже акуратно били ми по Антонівському мосту, ну, впродовж останніх місяців, всі це прекрасно знаєте, якби залишаючи його в строю, але маючи пошкодження, щоб не каталася важка техніка. І от цей вибух, який відбувся, і кацапи дуже активно розказували, знаєте, це ж ми заклали вибухівку, дивіться. Ну, по факту, довжина оцього провалу на Антонівському мості в районі 200 метрів, сусідній залізничний міст там в районі 100 метрів. При тому, що з'явилася ще інформація з подробицями, що це не кацапи зробили абсолютно. Що сталося? Цей вибух, який нам показували, це потрапляння українського «Хаймарс» по колонії, схоже, по машині з боєприпасами. Отаке є припущення на цей ранок. І також озвучена ще одна версія, що ракета «Хаймарс» потрапила саме в ту вибухівку, яка була закладена, аби підірвати міст, коли кацапи перейдуть на інший бік. Якби оце збіг обставин. І при тому, що якби по факту, да, кацапи, відступаючи, підірвали всі три мости через Дніпро. І ми теж з вами бачили, що якраз пошкоджений дуже серйозно Антонівський міст, залізничний Антонівський, автомобільний міст і гребля на Каховській гідроелектростанції. Ну, щодо перших висновків, можливо, перших висновків, тому що процес відбувається, да, радості багато. Вчора ми дивилися, я не можу забути, як змагалися Нова пошта з Укрпоштою, в результаті всіх АТБ вставив. І АТБ, як знаєте, оце от реклама Кока-Коли, свято наближається, вже з цим авто, цим машиною вже були на центральній площі Херсона. Ну, не сумніваюся, що і наші всі інші якби установи, інституції дадуть можливість херсонцям повернутися до звичайного, наскільки це можливо, життя, тому що дійсно небезпека з іншого боку, там не знаю, чи бухали до ранку кацапи, які вижили, але все одно будуть окопуватися, облаштовуватися і з 200% щось будуть відправляти на цей бік. Ну, наскільки це їм буде вдаватися, тому що, звичайно, і кожна вогнева точка буде під ураженням українських збройних сил. Але звільнення Херсона – це, звичайно, добре, але при тому треба ж реально розуміти, що кацапи будуть посилено бити по цьому місту, про що я кажу, і будуть намагатися зрівняти з землею до того моменту, поки їх не викинуть от з тих позицій, звідки вони будуть стріляти, а потім до Криму. В місті і області багато розтяжок, оце теж наші військові говорять, залишені російськими військовими, вже є випадки підриву цивільних за цю ніч, друзі, будьте акуратними. Я вже про військову справу, ну, якби частину розказав, а про цивільних. Оце от них фішка в кацапів, от накидати цих речей, дивіться під ноги. Чому і кажуть, що масово повертатися не треба. Після відведення військ Херсону, щоб теж ми розуміли, бо думають, а де ж там, ну, Стремноусова вже якби там слухає «я прошу», там на Кобзона, а ще Сасальда є. Де Сасальда? Ну, Сасальда, можливо, вже і в Криму, але штаб-квартира, типу, після відведення військ Херсону, значить, переведено в Генічеськ. Тепер не Херсон, а Генічеськ, адміністративна столиця Херсонської області. Отак повідомляють кацапські засоби масової інформації. Отже, щодо повернення, щоб перспектив, там, кавуни тощо, друзі, це серйозна історія. І Міноборони України от долучається із таким розумінням процесу, що зачистка Херсона після його звільнення від кацапів може тривати кілька тижнів. Проте українським силам відомі всі колаборанти, зрадники в деокупованих населених пунктах. А заступниця міністра пані Маляр підкреслила, що людям здається, ніби звільнення це зайшли, поставили прапор. Все, ні. Насправді, пояснила заступниця міністра, звільнення українських територій – це переважно стабілізаційні заходи, і вони інколи тривають навіть тижнями. Вон же в Снігурівці знайшли цієї ночі катівні, друзі, це просто жах.
Вона зазначила, що насамперед необхідно провести розмінування територій, а також відпрацювати по колаборантах, по тих, хто лишився там окупантами, з'ясувати, хто вони насправді, вони ДРГ чи вони чмобіки, які просто хочуть здатися там, чи що. Перше, що потрібно буде зробити, це розмінування, убезпечити територію. Саме тому ми звертаємося до людей, зокрема до журналістів, які хочуть дуже оперативно повідомляти інформацію без дозволу командувача, який є на місці, не варто нікуди рухатися, тим більше поперед військових. Тому що це дуже небезпечно для життя. При тому, що от справа з вибухівкою, я не дарма, друзі, хай я витрачу більше часу, можливо, тут немає інсайтів, але це життя от всіх, я знаю, що багато в мене і підписників, і глядачів з тих країв, але, наприклад, в оперативному командуванні «Південь» зазначають, що ворог не віддавав усе без бою, як вони повідомляли. Кацапи не просто так, це не жест доброї волі, залишали територію. Багато територій заміновано, багато пасток, розтяжок, враховуючи внутрішній розлад в кацапських військах, це можуть бути щодо залишеної групи, організовані групи і через недбалість забуті. От прикиньте, ви повертаєтеся до свого, да, селища, а потім до вас виходять там 10 якихось, да, в старих там рваних якихось базарних адідасах і кажуть: бабулька, де там можна молоко? І що ви будете робити? Краще почекати, мені здається, в цьому розумінні. Є вже факти, що забуті душі, як в нас їх називають, знаходять для себе рішення перейти в обмінний фонд і звертаються до підрозділів ЗСУ, при тому, що перед самим якби відведенням військ, чи бігством, чи накиванням п'ятами, багатьом кацапам просто сказали, що ви от в разі відступу просто паліть свою військову форму, переодягайтеся в цивільне і пробуйте самотужки евакуюватися на лівий берег. От уявіть собі рівень підходу до цієї справи, при тому, що ну, справді хтось і здається. Це ми теж будемо ці цифри бачити з вами, напевно, вже ближче до понеділка. Там сотні чи тисячі, про яких насправді говорять. Ну і, друзі, якби процес іде, я вже сказав, що Берислав, там Нова Каховка, і от точна інформація, що своїх колаборантів з Нової Каховки кацапи почали вже вивозити. Їх планують вести, ну, принаймні це на вчорашній вечір, напевно, повезли в бік Арабатської стрілки в Криму, причому евакуювали і родини, і там працівників так званого управління праці і соціальної політики оцієї Новокаховської окупаційної адміністрації. Аж два автобуси їм дали, аж два автобуси, не знаю, що вони там з собою вивозили, чи, можливо, їм в автобусі співали про те, що ми обов'язково повернемося, це наша територія, а ми зараз, ми як дамо, тільки перезимуємо. Ну, в будь-якому разі перезимуємо, як сказав секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов, Україна не зупиниться у звільненні своїх територій і не погодиться заморожувати бойові дії. Ми нічого не будемо заморожувати, ми не морозильна камера. Ми маємо звільняти наші території незалежно від погоди, незалежно від пори року, ніякої зупинки ми припускати не можемо, бо там є люди наші, Ми бачимо, як вони страждають. Більше того, ще раз і секретар Ради нацбезпеки і оборони попереджає місцеве населення Херсонщини про велику кількість, про величезну кількість, я так скажу, мін на правому березі Дніпра. Можемо підтвердити, що величезна територія замінована. Більше того, ми не виключаємо, що закладені і величезні фугаси, і тому треба ставитися до цього обережно. Обережно ставитися, але Херсон – це тільки частина великого шляху, який наша нація пройде до самого звільнення всіх наших територій і виходу на кордони 1991 року. Слава Україні! Попереду ще багато роботи, і це я не прощаюся, просто фіксую, що сказали вчора в офісі президента. Але це якраз, знаєте, от ці договорняки, мирні перемовини. Ну, мені, слава Богу, я бачу, в коментарях немає цих от словосполучень, значить, точно у мене тут зібрані притомні люди, і слава Богу, що я з такими спілкуюся. Насправді треба ж розуміти. І будемо пхати далі обов'язково. При тому, що от світова спільнота, для якої, знаєте, оці от лакмусові показники погано воюють, ну все, значить, не будемо якби допомагати. Хорошо воюють, о, ми тут брівно теж понесемо, давайте. Так от, звільнення Херсону є видатною перемогою Києва, вважає вже радник нацбезпеки США, президента США з нацбезпеки Джек Салліван. От цієї ночі там вони ж летять чи вже долітають десь в Азію на ці G20, але на борту він літака, каже, Air Force One, каже, схоже, що кацапи все ж таки відвели свої війська. Слава Богу, вони, може, з літака це помітили. І схоже, що українці щойно здобули визначну перемогу, коли єдина регіональна столиця, захоплена кацапами в цій війні, тепер знову буде перебувати під українським прапором. Ну і посол надзвичайний Сполучених Штатів Америки в Києві, новини з Херсона надихають, і Кацапстан міг би закінчити війну вже сьогодні, так сказала Бриджит Брінк. Мене надихають новини про те, як відважні захисники України увійшли в місто Херсон. Росія могла би завершити цю війну сьогодні, вивівши всі свої війська з території України. Ще раз вам підкреслено, хто там, можливо, погано чув, чи хтось навмисно не хоче чути. Сполучені Штати Америки стоять на позиціях України. Виглядає так, що весь світ стоїть. Навіть Олаф Шольц, який цієї ночі зізнався, що він консультується з Ангелою Меркель, бо вони десь там знайомі. Це я не думаю, що це дуже хороша інформація на сьогоднішній день. Але з огляду на те, що і він міняється, він хоче сказати, що Ангела Меркель міняється. Вона теж розуміє. До речі, в колективний Захід, Європа, країни теж стоять на цій позиції. Всі повинні вийти з території України, і це є початком перемовин з кацапами. Ну а далі вже вступають якби в силу всі обставини, які оприлюднив президент України. Президент Франції Еммануель Макрон привітав Україну з поверненням Херсону. Каже: я вітаю Херсон, повернення до України. Це важливий крок до повного відновлення суверенних прав. Франція і надалі буде підтримувати українців і українок.
І от як висновок стосовно цієї радості, голова Нацполіції Ігор Клименко. Ми вчора теж зворушили кадри на управління обласної поліції, було встановлено український прапор. Але стабілізаційні заходи на Херсонщині будуть йти мінімум кілька тижнів. Це офіційна заява поліції. Все буде залежати від кількості громадян, які залишалися на деокупованих територіях, і масиву тієї інформації, яку ми будемо отримувати з різних джерел. Після розмінування і поновлення правопорядку людям дозволять повернутися до місць проживання. Тобто буде окрема інформація відносно цього. І сусідня область, звичайно, почала дихати легше. Ну, правда, вчора сказали, все там, Миколаївщина вільна, Кінбурнська коса. Друзі, Кінбурнська коса, от це дуже серйозно і природний об'єкт, і, звичайно, безпековий фактор так само може муляти, тому що, в принципі, водовід з Дніпра, і це офіційне повідомлення від очільника обласної військової адміністрації пана Кіма, водовід з Дніпра або водогон теж під вже українським контролем, так що найближчим часом будуть відомі терміни потенційного відновлення питної води. Вчора на ранок була якби попередня інформація, я про це сказав, до вечора відбили там ще пару населених пунктів, якраз звідки йдуть оці свердловини і вся ця інженерія, яку захопили кацапи і перекрили, власне, чому в Миколаєві була величезна проблема із питною водою. При тому, що, друзі, на півночі теж ми повинні туди дивитися, в Білорусі якби нема там картопляного лося в тому розумінні, що він вже не хайпує, він там не розказує про напрями, колить дрова, але при тому все ж таки краще упередити і, можливо, навіть в якомусь моменті психологічно почати тиснути на військових білорусів, і це нормальна практика для того, щоб, ну, якби вони ще частіше думали про те, а чи слід їм в разі чого рухати через кордон України. Генштаб якраз опублікував звернення, Генштаб Збройних сил України до білоруських військовослужбовців. Там так каже: якщо вас змусять взяти участь у війні Путлера проти України і ви не зможете не виконати цей злочинний наказ, то, перейшовши кордон, ви повинні виконати наступні кроки. Перше, зупиніться в складі підрозділу, заглушіть мотори, розрядіть зброю, підніміть білі прапори, дочекайтеся зустрічі з командуванням Збройних сил України. Білоруським військовим пропонують умови набагато краще, ніж для Збройних сил Кацапстану, якщо вони будуть здаватися в полон. І в ролику сказано, що білоруські військові, які не будуть вбивати українців, будуть захищені і забезпечені всім необхідним за нормами Збройних сил України, а не за от цими параметрами Женевських конвенцій. Тобто, ще раз підкреслено, що ті, хто з білорусів захоче перейти і одразу здатися, одразу будуть якби еліта в військовополонених. Наскільки це можливо буде Створена. Але мені здається, теж якби ця штука повинна там в голові працювати. Бо ніяк не може зупинитися Євген Пригожин, але мені здається, що ще трошки його зупинять. Тому що оцей засновник Вагнера, приватної військової компанії, продовжує формувати паралельні військові структури. І знаєте, де на кордоні України і Кацапстану, Білгородська і Курська область, навіть не зважаючи на те, що жодних загроз то немає, але в нього є гроші і є мовчазна підтримка Путлера, на якого він вже впливає дуже серйозно, тому що саме від Пригожина залежить, що правильно, схід України для Путлера, хоч якась там перемога, чи щось, якесь повідомлення, що ми взяли те, що ми обіцяли, а все решта, якби ми попробували, це жест доброї волі, хай там зажруться українці, там якби подавляться тим всім. Але от, як каже сам Пригожин, ці структури будуть функціонувати за межами кацапських збройних сил. Типу, Кацапстан має бути повністю підготовлений для захисту своєї землі. А вчора вже розганялися в засобах масової інформації якби слова про те, що вже є плани в ЗСУ там 100-200 кілометрів просунутися вглиб кацапської території. Ось під що він робить, але ключове тут, значить, структури, які будуть функціонувати за межами кацапських збройних сил. При цьому якраз регіональна влада Курська і Білгорода виступає категорично проти діяльності от Вагнера на цих територіях, але зробити нічого не можуть. При тому, що якщо ми повернемося до висновків Інституту дослідження війни, якраз вони оцінювали, що прагнення Пригожина до паралельних військових структур в Білгородській і Курській областях є частиною зусиль щодо підвищення зростання, підвищення, посилення влади Пригожина, а не якоїсь там частини кампанії по Україні. Пригожин, ймовірно, буде продовжувати абсурдно стверджувати, що зусилля щодо облаштування паралельних військових структур в Білгороді і Курську необхідні для захисту від неіснуючої загрози. Пригожин також, ймовірно, буде формувати оці от паралельні структури у ширшому розумінні, щоб розширити свій вплив в кацапських політичних колах і розвивати свою власну приватну армію до якоїсь межі. Я не думаю, що вони настільки тупі там, що в контексті самозбереження не бачать, чим займається Пригожин, навіть не за чи для однієї людини, а насамперед для себе. Друзі, так виглядає перша частина нашого спілкування. Нагадаю, що в нас на календарях і за вікном 12 листопада. Ви не перемикайтеся, чай, кава, я розумію, десь перемикання світла. І ми повертаємося до ходи в наступній частині. Залишайтеся на YouTube-каналі Василь Климчук, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки. І далі обов'язково буде ще багато чого цікавого. Слава Україні!